Євангеліє. Це слово давно стало крилатим у нашій мові. У перекладі з грецької «добра новина», «добра звістка». Ми знаємо чотири Євангелія Нового Заповіту: від Матвія, Луки, Марка, Івана. Звучить Євангеліє під час святої літургії у храмах Божих. Тарас Шевченко вживає це слово у своїй поезії. Земля плаче у кайданах, як за дітьми мати, нема кому розкувати, одностайне стати за Євангеліє правди. Про євангельську доброту Шевченкових поезій говорить і Дмитро Павличко. З тих восьми речей, що склали перший кобзар, жодна не застаріла, не зблякла на тлі пізніших, вражаючих вогнем вулканічного гніву і лагідністю євангельської доброти Шевченкових поезій. Дари волхвів. Так говорять про несподівані багаті подарунки або приємну несподіванку. Саме волхви-мудреці принесли дари-подарунки Богонемовляті. Узагальнено, це могутні люди, яким багато дано. О, матері, щасливі тричі ви, коли про вашу любую дитину не дбають ні царі, ні мудрії волхви. Леся Українка. Святе сімейство. Прийнято називати маленького Ісуса з Марією та Йосипом святим сімейством. Ця назва з'явилася і поширилась завдяки іконам, на яких родина зображувалася, але завжди в центрі Богонемовля Ісус, який об'єднує собою всю композицію. Сьогодні вислів «святе сімейство» вживається і в переносному значенні, найчастіше з доброю іронією.